Останнім часом в інформаційному просторі знову активізувалося обговорення енергетичної тематики. Причиною як останні повітряні удари Росії по українських енергооб'єктах і пов'язана з цим закордонна допомога Києву, так і енергетичний шантаж Європи у виконанні Кремля. А точніше те, чим тепер можуть відгукнутися Москві її так звані газові формули, потоки і розрахунки. За основу ми взяли статтю, що вийшла у Wall Street Journal із заголовком «Таємниця Nord Stream в багатомільярдних арбітражних справах проти Росії». Її автор Георгій Канчев спробував дізнатися більше про розслідування причин торішніх вибухів на трубопроводах «Північний потік». А ще дослідив, які з європейських енергокомпаній уже вимагають від «Газпрому» відшкодувати збитки. Та все по порядку. Автор статті пише, що розплутування таємниці того, хто підірвав трубу «Північного потоку», може стати головною зачіпкою у розгляді багатомільярдних арбітражних позовів. Хто замовив цей очевидний акт саботажу, зараз з'ясовують європейські слідчі. Американські офіційні особи днями припустили, що за вибухами може стояти якась проукраїнська група. Себто вони все більше вірять у те, що за підривом трубопроводу не стоять ані російський уряд, ані проросійські бойовики. Але по обидва боки Атлантики офіційно заявляють, називати винуватця в цій справі ще зарано.
Відповідь на питання, хто винен, якщо вона коли-небудь з'явиться, матиме не лише політичні наслідки. Вона може вплинути на рішення за багатомільярдними позовами, які європейські компанії, зокрема німецькі Uniper та RWE і французька Engie, подали проти «Газпрому», вважають експерти з права, колишні чиновники та консультанти з питань енергетики. Компанії стверджують, що нездатність «Газпрому» постачати законтрактовані обсяги природного газу з минулого літа завдала їм значних збитків, змусивши купувати значно дорожчий газ на ринку.
Відразу зазначу, офіційний Київ відкидає всі звинувачення в підриві газогону. Позиція чітка – не там шукають. Це було би певним компліментом для українських спеціальних сил, але це не наші дії, заявив міністр оборони Олексій Резніков. У свою чергу президент Володимир Зеленський вважає, що таку інформацію можуть поширювати, щоби спровокувати сповільнення допомоги українцям.
Ми чітко розуміємо, в якій мережі інформаційно, де це з'являлось, на яких медіамайданчиках, яких держав, як це могло бути, звідки ця інформація могла йти тощо. Я вважаю, що це дуже небезпечно, те, що деякі незалежні медіа, до яких я завжди ставився з великою повагою, Ви знаєте, ну, роблять такі кроки. Вважаю, що це неправильно, це грає тільки на руку Російської Федерації. Або ще є якісь бізнес-групи, які зацікавлені в тому, щоб не вводились потужні санкції, тому що страждає їх бізнес, і ці групи можуть бути не тільки на території Росії.
Що ж до ціни на блакитне паливо і наскільки Росія шантажем накрутила її, наведу кілька цифр. Нині в Європі ціни на природний газ вже опустилися нижче $500 за тисячу кубометрів. Торік у серпні, коли вони досягли свого піку, котирування сягали 3,5 тисяч. Різниця у 6 разів говорить сама за себе, а ще дає відповідь кремлівським страшилкам на кшталт «Європа замерзне, приповзете на колінах просити» тощо. А ще лякали, що ціни виростуть до 5 тисяч і європейці муситимуть вирубувати дерева у парках, щоби не замерзнути. Та Захід не піддався на кремлівський шантаж і не пішов на уклон. Уряди і компанії за лічені місяці диверсифікували постачання та заповнили сховища. Нині вони повністю повні і продовжують працювати над зниженням цін. Щоби пройти зимовий період, європейські компанії і домогосподарства отримали від Єврокомісії мільярдні субсидії. Та повернімося до статті у Wall Street Journal. Автор публікації далі наводить слова віце-голови енергетичної консалтингової компанії Wood Mackenzie Еда Крукса. Той стверджує, загальна вартість газу, купленого на ринку, щоби замістити постачання «Північного потоку» у другій половині минулого року, становила приблизно 40 мільярдів доларів. Це виходячи з середньої ціни на той час. Тому пан Крукс припускає, що руйнування газогону, ймовірно, матиме велике значення в арбітражах щодо недоотриманих Європою обсягів російського палива. А результати цих справ мають високі ставки для обох сторін. Річ у тім, що європейським комунальним підприємствам довелося переплачувати за газ. У випадку з німецькою «Юніпер» це призвело до величезних збитків і підштовхнуло уряд країни до порятунку компанії шляхом її націоналізації. Але і «Газпром» не може собі дозволити просто проігнорувати вердикт у разі програшу, кажуть аналітики. Адже він усе ще прагне підписати угоди про продаж бодай із кимось у світі. А для цього важливо, щоб його сприймали як постачальника, котрий дотримується контракту, зокрема арбітражних рішень, коли виникнуть суперечки. Хто підзабув, нагадаємо, знижувати прокачування природного газу до Європи північними потоками Росія почала ще минулого літа, тобто задовго до вибухів на трубопроводі. Тоді у Кремлі жалілися на проблеми з технічним обслуговуванням турбін, які нібито спричинили західні санкції.
Але цей аргумент не пройшов. Багато експертів одразу відкинули його як сфабрикований. А європейські уряди назвали це помстою за підтримку України. Пізніше «Газпром» послався на форс-мажор, мовляв, це поза його контролем. Цей аргумент мав би убезпечити російського монополіста від судових позовів. Урешті-решт, наприкінці літа Росія повністю зупинила «Північний потік». Вибухи ж, нагадаю, на заповнених газом трубопроводах на дні Балтики сталися 26 вересня. Репортер Wall Street Journal тим часом продовжує. Оскільки такі арбітражні справи є закритими, то наразі незрозуміло, чи будуть сторони використовувати у своїх аргументах вересневі вибухи на потоках. І якщо так, то яким чином? Щоправда, експерти та аналітики вважають, що підводна бавовна потенційно може підкріпити позицію «Газпрому», особливо якщо буде доведено, що з неї стирчать не російські вуха.
І з точки зору «Газпрому» було б вірогідним аргументом стверджувати, що постачання газу трубопроводами стало неможливим, каже експерт із міжнародного права та інвестиційного арбітражу Кембриджського університету Фабіан Айхбергер. Загалом, якщо виявиться, що будь-яка третя сторона, державна чи недержавна, несе відповідальність за саботаж, це, як видається, підтримує позицію «Газпрому», що він не може більше постачати газ, коли акт саботажу був поза його контролем.
Тезу про форс-мажорні обставини та дії якоїсь непередбачуваної сили підхопив і колишній керівник «Газпром Маркетинг і Трейдинг» Аді Імсірович. Нині він старший науковий співробітник Оксфордського інституту енергетичних досліджень, тож одразу себе виправив. Справа, каже, не є прямолінійною, оскільки «Газпром» скоротив постачання ще до вибухів, які остаточно вивели газогони з ладу. Тобто вже до того, як труби були підірвані, їх не використовували кілька тижнів. З іншого боку, додає експерт із міжнародного права Кембриджського університету Фабіан Айхбергер, якщо Росію визнають відповідальною, то європейські компанії теж муситимуть довести це в арбітражі. Тобто якось продемонструвати, що цю диверсію можна приписати «Газпрому» або що він бодай про неї знав. Автор статті пише, що в «Газпромі» на його прохання прокоментувати тему не відповіли. Відмовилися від коментарів і німецькі РВЕ, а Юніпер та Енджі надали свої початкові заяви, не давши відповіді на запитання про арбітраж. Енергетичні зв'язки з Європою вибудовувалися десятиліттями і забезпечували західну промисловість дешевим газом, а Москву – стабільними доходами. Багато європейських енергокомпаній мали з «Газпромом» довгострокові контракти, деякі на роки вперед. Та повномасштабне вторгнення Росії в Україну це порушило. Тому, пояснює автор статті, торік у листопаді компанія «Юніпер» ініціювала арбітраж у Стокгольмі проти «Газпромекспорту». Це дочірня компанія російського гіганта.
Німці вимагають відшкодувати збитки, адже їм, аби виконати зобов'язання перед клієнтами, довелося закуповувати газ дорожче в іншому місці. За даними компанії, на кінець 2022 року її витрати на заміщення склали понад 13 мільярдів євро. Аналогічні арбітражні позови проти «Газпрому» у четвертому кварталі минулого року подали також РВЕ та «Енджі». Утім, кремлівська реакція, немов під копірку у «Газпромі», не визнають порушення контрактів і законності вимог покрити збитки. Принагідно хочу нагадати, що Київ уже має досвід арбітражних розборів із Москвою. У 2018-му «Нафтогаз України» відсудив «Газпрому» понад 4,5 мільярди доларів. Справа стосувалася недопостачання погоджених обсягів палива для транзиту. У підсумку з усіма перерахунками і відсотками тоді Україна отримала від Росії майже 3 мільярди доларів живими грішми. Нікуди російський монополіст не подінеться і тепер.